Всім привіт! Сьогодні я граю в Майнкрафт і хочу вас привітати з Новим роком, початок дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні я хочу пограти в карту один блок. Ну і для цього, зрозуміло, я скачала мод один блок. І я, як ви вже бачите, ламаю блоки для того, щоб далі розвиватися та збільшувати територію. І тут, е, просто буде звичайне проходження Майнкрафту. Будуть з'являтися ворожі моби та тварини. І я буду чекати, поки вони з'являться. Ось, і просто буду будувати всякі споруди і накопичувати ресурси. Ось ви бачите, як я все кладу в сундук і ставлю берег. Я ще краще ускорила, і як ми бачимо, появилися курки, овці та корови. Ну і свині, звичайно ж. І я вже там побудувала свою ферму. Ось трошки збільшила, і ще появилася корівка червона. Я точно не знаю, як вона називається. Ну, напевно, грибова корова. Ось, ну, да ладно. Я вже так добре збільшила все, все посадила. Ось, і це дуже швидко я все вам показую, тому що, ну, а що цікавого там є, <laughs> не знаю, просто, як зазвичай, роблю все. Ось, я тут сортирую все таке. Тому тут вже скоро буде закінчуватись відео, і якщо, звичайно, ви хочете другу частину по тому, як я проходжу один блок мод, то давайте наберемо принаймні п'ять лайків і буде продовження. Ну а на цьому все. До побачення!